Мінус сорок шість відсотків знижка на масло вершкове від «Ситий двір», вісімдесят два відсотки жирності. Стандартна упаковка сто вісімдесят грам, ціна сімдесят гривень. Саме з п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Всіх вітаю з магазину «Сільпо». Це новий огляд пропозицій «Сільпо» на цьому тижні. Друга частина, де я показую м'ясо, молочні продукти, рибу. Так, починаємо. Чотири види пельменів від «Мішутка» на цьому тижні йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, почнемо з оцієї позиції, яка прям намальована на великому ціннику. Це пельмені «Мішутка», троє поросят зі свининою та куркою, чотириста грам за вісімдесят гривень, замість сто п'ятдесят дев'ять. Їх виготовляють, до речі, три ведмеді. Далі у нас ідуть мішутка з курчата в зеленій упаковці, так, з м'ясом кур, курчат чотириста грам за шістдесят вісім гривень. Ще є індичка і вершки. От, а, он є також ось така синя упаковка, вже все вам покажу, як вони виглядають. Да. З м'ясом індички сімдесят п'ять гривень за чотириста грам. І також ось ці ще чотири види їх всього. Тут чотириста грам з м'ясом телятини за вісімдесят гривень по такій же ціні, як і свинина. Акції у відділі м'яса, вони також діють з п'ятнадцятого по двадцять перше січня включно. Гляньте, гарна яка ціна, свиняча лопатка без кістки охолоджена, ціна за сто грам сімнадцять сорок, це кілограм сто сімдесят чотири гривні, знижка на цьому тижні двадцять чотири відсотки. Також акція свинячий ошийок без кістки двадцять п'ять дев'яносто за сто грам або двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ну тут взагалі гарна ціна. І два види курячого м'яса в акції. Куряче стегно сто чотири гривні за кілограм або десять сорок за сто грам. Знижка двадцять п'ять відсотків на цьому тижні. Також гарна пропозиція. І гомілка сімдесят п'ять дев'яносто, ціна вказана за кілограм. Хочу подивитись, ось вона ця гомілочка, або за сто грам сім п'ятдесят дев'ять. Також в акції на цьому тижні язик свинячий. Ціна за сто грам чотирнадцять дев'яносто і печінка свиняча охолоджена п'ять дев'яносто дев'ять, ціна за сто грам. Далі епікур у нас окремо вони так запаковані йдуть. Оце філе курчат бройлерів. Тут фасування десь по дев'ятсот грам, навіть більше по кілограм з чимось. Ось таке філе курчат, епікур охолоджене, великий лоток називається. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам або сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Лікарська ковбаса від Глобино, варена вищого сорту. Ціна за чотириста грам за оцю паличку дев'яносто гривень замість сто двадцять дві гривні.
І бачу, що багато пропозицій у відділі риби на цьому тижні. Так, форель кусок охолоджений. Ціна за кілограм сімсот гривень замість дев'ятсот зі знижкою двадцять два відсотки. Ось такі шматочки цієї форелі. Тут є рукавички, є пакети. Ви можете самі взяти, ну, зва-, зважити, який вам шматок подобається. Якщо не хочете самі брати, то до вас підійде консультант і який треба вам шматочок покладе на ваш вибір. Дивіться, показую, що всі шматочки гарні. Товстолоб патраний чищений сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Далі йде оце класна акція з п'ятнадцятого по двадцять перше січня, мінус сорок відсотків знижка по сто сімдесят дев'ять гривень. Бачу, де вона. Є форель слабосолена, філе шматок на шкірі сто сімдесят дев'ять гривень замість триста, будь ласка. І така ж ціна на сьомгу. Сьомга. Так. І сьомга. Слабосолена, філе шматок на шкірі сто сімдесят дев'ять гривень. Добра пропозиція. О, гляньте, поставили знижку. Це дуже цікаво спробувати. Паста Мілс з ікри тріски вершкова. Мені так подобається така упаковочка. Їх, до речі, два види. Оці Мілс пасти. Є вершкова, да, і є звичайна. Да. Ось такі два види. Тут упаковка сто сімдесят п'ять грам. Така велика упаковка, сто двадцять дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Якщо хтось куштував, напишіть свій відгук. Цікаво дуже. Її, до, до речі, виготовляють в Норвегії. Крабові палички від Водний світ океанічні, з білою океанічною рибою. Упаковка велика п'ятсот грам, ціна сто сорок дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. Ось отака упаковка. Це охолоджені, не заморожені. тридцять один відсоток знижки на крабові палички, це вже заморожені крабові палички, знову від Премія. Ціна шістдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Також далі вже йде продукт із сурімі, заморожений сніговий краб, знову від Премія. Ціна за двісті грам сто дев'ять гривень. Велика упаковка від Водний світ. Тут чотириста п'ятдесят грам крабових паличок, заморожених з білою океанічною рибою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Мідії, м'ясо, саме м'ясо варено морожені, двадцять шість дев'яносто за сто грам або двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Гарна пропозиція, двадцять сім відсотків знижки, показую, як воно виглядає. Берете оцю лопатку і скільки вам потрібно, можете самі покласти, будь ласка. Хек мерлуза, латиноамериканський свіжеморожений по сто шістдесят дев'ять гривень. Якраз зараз дівчата його викладають і показую. сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Гасіус філе свіжеморожене в глазурі. Ось так запаковано кожне, бачите, в плівочці, до речі, сто дев'яносто дев'ять гривень. Знижка двадцять три відсотки, також добра пропозиція. Знижки на ікру від Віладіс. Є ікра тріски і є ікра мінтая пробійна, підкопчена. Ікра мінтая сто грам, баночка з ключем шістдесят п'ять гривень. Ікра тріски пробійна підкопчена, також сто грам, упаковка за сімдесят гривень.
Знову акції від «Водний світ». Є оселедець в пряному посолу в олії і є оселедець слабосолений. сімдесят одна гривня за двісті п'ятдесят грам. Знижка по дві, по двадцять вісім відсотків. Також бачу, що тут оселедець, він, знаєте, отак на перетині, не, не дуже зручно цінник вам добре показати. По шістдесят гривень. Ось такий оселедець, на нього класна знижка, аж тридцять вісім відсотків. Від Веладець. Від Веладіс є козацький оселедець в олії, ціна шістдесят гривень за сто вісімдесят грам. І є також оселедець, ось оцей з італійськими спеціями, сто вісімдесят грам, також на перетині за шістдесят гривень замість дев'яносто вісім. Оце так пропозиція на цьому тижні. Ось такий буряк столовий варений, нарізаний соломкою від Грінвіль. Готовий. тридцять гривень. От візьму обов'язково п'ятдесят два відсотки знижка за триста грам тридцять гривень. Хтось напише, так дешевше, це ж треба варити, чистити, ще й нарізати його. Все готово, тільки додав чесночок і вже вдома в тебе готовий салат. Класна пропозиція. Гляньте, яка класна знижка, аж сорок відсотків на батат. дев'яносто чотири дев'яносто – це ціна за кілограм замість сто п'ятдесят дев'ять. Показую, як батат виглядає. Ось оцей сир ще не виклали на полички, сказали, що він з'явиться пізніше. Я вам просто скажу, яка от акція. Може, в вашому сільпо він уже є в наявності. Сир Гауда, сорок вісім відсотків жирни-, жирності з коров'ячого молока. Дуже добра пропозиція за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень, або, як тут вказано, за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, це саме у відділі, е, ну, сир, де ваговий сир продається, він буде нарізаний і слайсами, і шматочками на ваш смак. От, е, дуже класно, замість шістсот триста гривень. Така пропозиція. Я потім коротенько вже як зніму, покажу, як він виглядає. І головні акції в молочному відділі. Тут прям скільки всього я бачу цікавого. Почнемо знизу, з цього сиру кисломолочного від Біло. Біла є дев'ять відсотків жиру, триста п'ятдесят грам упаковка за шістдесят гривень. Далі Біло, також триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жиру за п'ятдесят п'ять гривень. І Біло нежирний нуль відсотків, також триста п'ятдесят грам за п'ятдесят три гривні. Тут іде позначка, що на Біло на цьому тижні знижка цілих тридцять шість відсотків. Напій йогуртовий, пробіоактив. Пляшечки по сто грам ідуть, чотири види, по тринадцять гривень зі знижкою сорок три відсотки. Є персик маракуя, малина, гранат ехінацея та чорниця. Всі продаються поштучно за тринадцять гривень. Далі у нас іде кефір від Ферма два і п'ять жиру з невеликою знижкою дев'ятнадцять відсотків. Ціна за оцю пляшечку вісімсот сорок грам п'ятдесят три гривні.
Йогурти від Галичина, називається карпатський йогурт, їх всього чотири види, всі по п'ятсот п'ятдесят грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень, два і два жиру. Є злаки насіння льону, також вишня брусниця, чорниця злаки і карпатський йогурт малина гранат. Тут уже більші упаковки, це у нас йогурт від Галичина знову, карпатський йогурт по дев'ятсот грам, також два і два жиру. І всі по сімдесят, ні, не всі. Тут у нас абрикос сімдесят три гривні, а чорниця і лісові ягоди, чорниця, лісові ягоди і полуниця також ідуть по вісімсот грам, але по сімдесят п'ять гривень. І знову Галичина, ось такий йогурт в стаканчику тепер, карпатський йогурт без цукру. Тут три відсотки жиру, ціна за стаканчик двісті вісімдесят грам, тридцять п'ять гривень. І сметана, знову таки від Галичина в стакані п'ятнадцять відсотків жиру, ціна сорок гривень, зі знижкою двадцять сім відсотків. Далі у нас ідуть ось такі йогурти від Холандія з наповнювачами. На них гарна знижка тридцять п'ять відсотків, двісті шістдесят грам по тридцять вісім гривень, є полуниця і є вишня. Ще йогурт Лакель по-грецьки білий зі знижкою тридцять два відсотки, густий, дуже прям відчувається, двісті тридцять грам, десять відсотків жирності, ціна сорок сім гривень. Ряжанка від Яготинське три і два жиру, сімсот п'ятдесят грам, сорок п'ять гривень. Ось це молоко я вам показувала в першому огляді. Нагадаю, сорок вісім гривень, молоко ультрапастеризоване, яготинське два і шість жиру, дев'ятсот п'ятдесят грам. За сорок вісім гривень, як бачите, його прям зразу видно, що розбирають. Тут у нас е, молокія, кефір питний, один відсоток жиру, сорок дев'ять гривень, вісімсот сімдесят грам. І, і два і п'ять жиру, що за такою ж ціною виходить, да, в одну ціну, як бачите, просто знижку різну поставили. Ще два і п'ять жиру, також сорок дев'ять гривень, вісімсот сімдесят грам. Сметана від Яготинська, п'ятнадцять відсотків жиру, стаканчик триста грам, ціна сорок чотири гривні. І також сметана від Яготинська, менші упаковки, двадцять відсотків жиру, сто вісімдесят грам, тридцять сім гривень. І от така сметана п'ятнадцять відсотків жирності, сто вісімдесят грам за тридцять три гривні. Так, і поставили ціну на оце молоко від Премія, ультрапастеризоване, два і п'ять жиру, дев'ятсот грам упаковка, тетрапак, сорок шість гривень. Акції Сільпо на тортики та тістечка. Головна акція на оцей торт від власна кондитерська, торт медово-горіховий або тістечко медово-горіхове. Я також покажу, піду в кав'ярню, що можна взяти саме тістечком. Ціна за сто грам двадцять вісім дев'яносто зі знижкою тридцять три відсотки. Так, торт десь іде по... Отут, бачите, ще по старій ціні іде торт, а так він йде по, десь по кілограму розфасований. Також акція на торт Сан-Тропе саме чотириста грам. О, тут такий тортик добре видно, не запотівша ця штучка.
чотириста грам, сто дев'ятнадцять гривень, знижка на нього двадцять відсотків. І, до речі, за оцей торт мені писали добрі відгуки, що дуже смачний. Ну, виглядає він дійсно смачно, красиво. Далі триста сімдесят дев'ять гривень коштує тістечко зимова вишня, ціна за кілограм саме. триста сімдесят дев'ять, ось тут триста шістдесят грам, два тістечка сто тридцять шість гривень, знижка на них двадцять один відсоток. Бачу, тут також цінники міняли. Торт вафельний, це від власної кондитерської, зі згущеним молоком. Чотири шматочки в цій упаковці, сто вісімдесят грам, ціна дев'яносто п'ять гривень. Я вже в кондитерському відділі, саме там, де продають тістечка. Тут також стоїть акція на тістечко медово-горіхове. Ціна за сто грам вказана двадцять вісім дев'яносто. Мені здається, воно десь так по сто грам йде. Також в акції горішок зі згущеним молоком дванадцять гривень за штучку. Він двадцять грам іде. Тістечко Наполеон від тьоті Соні тридцять сім дев'яносто. Ціна вказана за сто грам триста сімдесят дев'ять за кілограм. І дивіться, у них як новинка. Я раніше не бачила, є тістечко оце від тьоті Соні, а є як тортом он зроблено. Така ж ціна, але як тортик цілий. І вже зимову вишню я вам показала. Акції у відділі випічки так гарно поставили ці акційні пропозиції, відокремили. По вісімнадцять гривень рулет з маком за сто грам ціна. Ці акції також діють з п'ятнадцятого по двадцять перше у всіх магазинах Сільпо. Булочка равлик з вишнею, вона також іде сто грамова за двадцять дев'ять гривень. З кремом та родзинками вісімдесят грам, шістнадцять гривень. Бріош ось такий гарненький сирковий за двадцять три гривні сто грамовий. Пиріжок з яблуками вісімнадцять гривень сто грам. Слойка з яблуком та корицею. Ціна, ух ти, отака прям свіжа-свіжа, двадцять шість гривень за вісімдесят п'ять грам. Слойка з чорничною начинкою двадцять шість гривень, слойка з начинкою з сиром двадцять гривень вісімдесят п'ять грам. І ось отак виглядає вертута, от дуже смачна, двадцять п'ять гривень за сто десять грам з сиром та зеленню. Пампушки з чесноком, дивіться, на одній упаковці їх іде аж, получається, шість штук. двадцять гривень за двісті грам, ну гарна ціна. Далі піца, піцета, маленька отака піцета, по-італійськи, показую. Тут і ковбаска, і якесь м'яско, і перчик. Ціна двадцять вісім гривень за сто грам. І булочка світла п'ять гривень за п'ятдесят грам, дуже свіжа. До речі, оця булочка смачна. Як для перекусу взяти, то дуже зручно. Булка подова французька, до речі, вона дуже смачна. Знаєте, як такий білий батон, класна булка, гляньте, вона гаряча, <laughs> тридцять гривень за чотириста грам. Прямо ці запотіли, гаряченька, замість сорок. Получається десять гривень економія. Беріть, хто любить білий хліб, дійсно смачна. І ось оцей багет подовий міні, сто двадцять п'ять грам за шістнадцять гривень замість двадцять два дев'ятнадцять.
Гірчиця від Королівський смак, європейська лагідна, сто тридцять грам, ціна п'ятнадцять гривень. І також гірчиця, гірчиця щедро, манго, ні, медова. Медова з корицею за шістнадцять сімдесят дев'ять, в ній сто двадцять грам. Щедро гірчиця домашня з чорним перцем та куркумою сто двадцять грам за сімнадцять гривень. Чумак майонез провансаль шістдесят сім відсотків жиру, сто п'ятдесят грам, ціна двадцять гривень. Два види брецелів, але вони смачні. сто вісімдесят грам за шістдесят п'ять гривень. Є брецелі з сіллю і є з білим кунжутом. І ті, і ті по шістдесят п'ять гривень. Пепсі-кола, два види, без цукру і звичайна пепсі-кола, пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять гривень. Два види шоколаду від Millennium Very Peri. Є начинка печиво арахіс і також начинка подрібнений арахіс та цілий арахіс. Ціна за таку велику плитку двісті вісімдесят п'ять грам сто тридцять чотири гривні. І ще ось такий Millennium, гарненькі упаковки Very Peri, арахіс, родзинки і карамель сто сорок грам за дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою аж сорок один відсоток. Несквік, молочний шоколад, сто грам, десять шматочків тут він розділений за шістдесят гривень. І багато видів. Міленіум, ух ти, який гарний, в білому шоколаді. Так, з журавлиною та горіхами шістдесят п'ять гривень за сто грам, також шістдесят п'ять гривень за сто грам. Тут у нас молочний шоколад, горіх та родзинки і мигдаль. Всі вони в одну ціну. Кава натуральна розчинна, сублімована п'ятдесят грам, вісімдесят п'ять гривень. Міоро і Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грам за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Турецьке насіння, оце саме Туреччина виготовляє, воно із смугастого насіння найсмачніше. Є несолоне п'ятдесят чотири гривні сто двадцять п'ять грам, і також є солоне п'ятдесят чотири гривні за сто двадцять п'ять грам зі знижкою сорок три відсотки. Ну, на мою думку, смачнішого немає. Пишіть, якщо хтось знає, яке смачніше смугасте. Далі попкорн Сільпо зі смаком грибів, саме Сільпо, сорок п'ять гривень за вісімдесят грам. А тут від премія. Попкорн, який треба готувати із сіллю, сто грам, двадцять вісім гривень. тридцять п'ять відсотків знижка на цьому тижні Стелла Артуа. Саме треба брати ось ці чотири баночки. чотири баночки за ціною сто сорок дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять, чотири по нуль п'ять. І головні акції, які знаходяться на цих острівцях, я показувала в своєму першому огляді. Переходьте, дивіться на моєму каналі. Нагадую, акції діють з п'ятнадцятого по двадцять перше січня у всіх магазинах Сільпо при умові наявності товару. Також хочу зробити, е, анонс, що завтра будуть все-таки супердні, поки немає рекламки, але вони будуть. Я вранці вам обов'язково покажу, що буде на суперднях. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому ко-, закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось на моєму каналі.